Звідки в Кілії гори? Всі ми знаємо, що в Кілії немає справжніх гір, окрім земляних підйомів та схилів, як то знана Петренкова гірка чи схили Омарбії. То чому на багатьох картинах різних років на задньому плані видна гора? Маю лише одне притомне пояснення. І це не тому, що совєти зрівняли її бульдозером, як дехто думає. Це, до прикладу, бачення художника 18 століття на Кілію з протилежного берега Дунаю. Саме ця картина є не першою такою картиною Кілії, і, судячи з усього, це була чергова перемальовка однієї й тої самої картини. Тут на задньому плані ми бачимо цілу скелю чи то гору. Звісно, що в Кілії не було таких скель, і це ніщо інше, як гіперболізоване бачення попередніх гіперболізацій інших художників. На найстарішій з таких картин, які я знаю, на місці гори є лише великий пагорб. Пояснень цьому об'єкту може бути два. По-перше, на оригінальному зображенні могли бути великі хмари, що наступники сприйняли за гори. По-друге, Кілія має нерівнинний ландшафт. Висота над рівнем моря змінюється з півдня на північ аж до Омарбії. Різниця між крайніми точками перевищує 10 метрів. Все це могло зумовити намагання зобразити перепад висот на картині, який потім роздули старанні наслідувачі.